Епізод 2. Вітер та бик. Двоє найманців йдуть по закинутій польовій місцевості, ззаду них стара закинута хатина і одна жовкла трава. Вітер колишній військовий, який був екіпований та мав з собою снайперську гвинтівку. Бик був простим хлопцем без екіпіровки, але з аксу видно, що він звичайний сталкер, такий же звичайний, як і всі інші, що знаходились в даній зоні. Обоє вони були в бафах, які закривали половину обличчя. Взагалі історія в цих друзів велика. Якось одного разу вітер допоміг бику, відбивши його від атаки своїх же сталкерів і торівців, навчав його стрільбі, виживанню та іншим навикам. Самі вони до складу тікаючих не входили, але і приватниками вони не були, скоріше всього найманці, які виконували завдання за гроші. І тут їм припала нова робота. Ти пам'ятаєш завдання? Спитав вітер у свого товариша. Так, дістатись до закинутого підприємства, вбити тих, хто там знаходиться, і забрати документи, важливі для штурмана, здавалось би, нічого важкого, і дістатись точки, де він залишив машину для нас, ліниво відповів бик. Підприємство ще під охороною сталкерів. Так, важкого нічого не буде тоді, взяв, вибив їх звідти і все. Як два пальці об асфальт, не варто недооцінювати сталкерів, вони можуть взяти хитрістю, сам же говорив, не можна недооцінювати ворога, а зважаючи на те, що вони охороняють будівлю секретними документами, то там можуть бути профі, ми краще підготовлені, але ти правий, не можна недооцінювати ворога. Двоє товаришів продовжують йти по закинутому полю, переходячи в лісисту місцевість. Дозиметр на екіпірованому найманцю почав тріщати, і вони зупинились. Стій, тихо, але чітко вимовив вітер. Далі радіоактивний ліс, треба одягти протигази. Прийняв. Обоє найманців витягли свої старі ГП-5 і натягнули їх на свої голови, йдучи всередину лісу, дозиметр Гейгера все сильніше і сильніше тріщав, але це не зупиняло їх, навпаки, вони пришвидшили хід. Обережно, не сходь зі стежки, поза стежкою, все облито токсичною речовиною, від тебе й мокрого місця не залишиться, сказав вітер, продовжуючи рух, прицілюючись гвинтівкою вперед. Я ці місцини теж знаю, не перший раз в зоні. Єхидно відповів бик, оглядуй збоку і з тилу, щоб ніяка тварина на нас не напала. Прийняв. Потроху тріскот дозиметру зменшувався, а це означало тільки одне, що скоро вже лісосмуга закінчується, це єдиний обхід передмістя, де особливо ніхто не заходить, тільки торівці, які відразу тут знаходять свою смерть. Найманці вийшли з лісу і зняли протигази, продовживши свій шлях. Тишу лісистої місцевості перервав бик запитанням. Цікаво, він правду сказав, що заплатить 200 тисяч за ті документи. Думаю так, знаючи те, що штурман надійна людина, я в цьому впевнений, відповів вітер. Але це занадто велика сума, не знаходиш. Значить, ці документи сильно важливі для нього, переставай бути параноїком. Після цих слів на горизонті, як з-під землі з'явився будиночок, прямо посеред лісу, біля дверей якого стояв сталкер. Бачу будиночок, біля будиночка сталкер, тихо і чітко проговорив бик, бачу, я займу позицію, а ти якнайближче підійди туди, як побачиш, що сталкер замертво падає, залітай в будиночок і зачищай, я тебе прикрию, сказав вітер. Після цих слів вітер потихеньку пішов в чагарники, а бик потихеньку підходив до сталкера, який стояв біля вхідних дверей будиночка. Почекавши там трохи, сталкер замертво упав, і здалеку було чути хлопок, бик залетів в будиночок, з першої кімнати різко вийшов сталкер, який був моментально застрелений. В наступній кімнаті був ще один сталкер, який тільки встиг розвернутись, і був вбитий з аксу бика. Мертве тіло сталкера тільки плюхнулось на стілець, мов би сів, тільки сів уже замертво, оглядуючи все попереду, він не помітив, як позаду на нього пістолет націлив ще один, четвертий сталкер. І що тепер? Спитав сталкер, після чого він замертво впав. Найманець оцепенів від того, що відбулось, мабуть, він досі не розуміє, що сталося. Тут із сусідньої кімнати вже кричить вітер. Бик, ти живий? Оцепеніння найманця як рукою зняло, мов би знову завівся як автомобіль, та живий, дякую, ти на наступний раз назад озирайся, бо ну його такі жарти. Бик просто промовчав, мов би в якомусь паралельному всесвіті знову знаходився. Щось є важливе? Спитав вітер, вийшовши з кімнати, крім трупів чотирьох сталкерів більше нічого. То й добре, йдемо далі, скоро вже стемніє, знайдемо прихисток собі покраще, чим це. Найманці вийшли з будинку і пішли далі по тропинці. Дивно те, що бик просто вів себе як не свій, просто мовчав і все. Ти якось змінився, щось сталося. Обережно зачепив його вітер. Та щось не знаю, от ми убили всіх тих сталкерів, а навіщо? Ти ж знаєш, що в нас свої цілі, і ті, хто знаходяться на нашому шляху, повинні бути вбиті, але навіщо ці марні жертви, ця клята зона, в ній кожну секунду якісь вбивства, а все чому, або хтось щось не поділив, або торівці ці кляті. Що за життя? Ти вважаєш, що тут є життя? Це просто існування, виживання в кінці кінців. Не варто думати про жертви, які тут кожного дня, тут навіть сталкери убивають одне одного, що вже говорити про приватників. Яке було твоє перше вбивство? Воно тут наступає флешбек найманця, як він стоїть в кімнаті з невідомою людиною, і просто стріляє в неї з пістолету, людина падає, видаючи крик, держиться за ділянку серця і помирає. Помста, але я не хочу про це говорити. Чому? Мабуть тому, що в цій ситуації можливо було зробити все інакше. Бик не став щось доповнювати, і просто йшов в ногу з товаришем. Як тут з'явився ще один більший, але більший будинок, вдалі теж мов би виросший з-під землі, найманці засіли за камнем, який там був. Вітер дістав монокуляр, для того, щоб оцінити обстановку. Так, протяжно сказав вітер, двох точно бачу, один там у трим у вікні, а другий біля дверей лазить. Який план? Спитав бик, ти готовий? Не буде ніяких проколів. Ні, все буде чітко, як і завжди, тоді дивись, добігаєш до того бетонного укриття, коли сталкер біля двері зайде, я нейтралізую того у вікні, ти залазиш у вікно, вбиваєш тих, хто стане на шляху, а я зайду потім з боку дверей і допоможу тобі. Бик просто тяжко вдихнув і видав протяжне ехаха, ти точно готовий? Чи хочеш, щоб я всю роботу сам зробив? Готовий я, готовий, пам'ятай, що на кону великі гроші, 200 тисяч, а потім можна піти на дно і почати спокійне життя поза зоною, мабуть, ти правий купити все, що хочу, та й забути про це місце, такий настрій уже краще. Обоє товаришів глянули в бік закинутої будівлі, та дуже коротку тишу перервав вітер фразою: все, сталкер біля дверей всередині, готовий. Так пішов, пішов, бик рвонув в бік бетонного укриття зі всіх ніг, аж пилюка здійнялась вверх, а вітер з гвинтівкою пішов в бік, де росла трава, для того, щоб зайняти позицію. Коли обоє були готові, вітер дав команду по рації: працюємо. Бик побіг до вікна, де стояв один із сталкерів, якого вітер швидкоруч зняв з гвинтівки. Бик в кімнаті з мертвим сталкером оглядує приміщення, як тут в двері намагається забігти ще один, бик вбиває його чергою з автомату, виходячи в коридор, де був ще третій сталкер, бик його теж нейтралізує. Останній сталкер був в самій дальній кімнаті, Але не встиг бик прицілитись, як той уже впав замертво. Бик, чутно голос вітра з кімнати, я в нормі, ти там як, а, вітер, теж в нормі. Зараз треба перевірити всі кімнати, сказав вітер, підійшовши до товариша. Бик став з лівої сторони, а вітер з правої, взявши в руки пістолет, так зачищаючи кімнату за кімнатою, вони вбили ще двох сталкерів і прийнялись облаштовувати місце ночівлі. Вогнище розпалювати не думали, бо всяка зараза може прийти, але невеличке багаття зробили, щоб хоч щось було видно. Ти як? Ще раз з співчуттям спитав вітер. На цей раз краще, дякую, завтра нас очікує важкий день, знаєш. Так, треба вже забрати документи з місця, де вони по координатам штурмана знаходяться. Думаєш, не обманув? Думаю, моя репутація не дозволить йому обманути мене репутація. Да багато грязної роботи я вже зробив, яка і прославила мене як найманця, а не сталкера. Я пам'ятаю, ти розповідав, що неважливо кого вбивати, аби платили більше. Золоте правило життя, або тебе, або ти. Ти бачив, як ті сталкерята намагаються одне одного перевершити, це так на хвилиночку, я особисто бачив, як ті тікаючи добивали пораненого товариша, а все заради чого? Заради грошей, я навіть думки не маю, куди їх тут витрачати. Якщо так, то навіщо тобі гроші? Дочка в мене тяжко хвора, їй треба операція, не аби де, а за кордоном, і єдиний варіант, де можна швидко і без проблем заробити брудні гроші, це зона відчуження, тому я і тут, цього вже ти мені не розповідав. Презирливо видав бик, про це треба кожній людині розказувати. Чи як, чим менше знають, тим краще живеться, але в кожного мотиви свої тут, в тебе який мотив? Раніше була боротьба за землю, а зараз вийти звідси і все, навіть якщо треба буде заплатити велику суму, щоб пройти передмістя, бо для мене йти через сталкерів – це смерть. Я теж в свій час зробив не менше шуму, за який я і прославився. Вийдеш, я за тебе словечко скажу, не переймайся, так це все добре, але мабуть треба вже і поспати, завтра буде тяжкий день. Вітер зробив паузу, закуривши цигарку. Давай так по 4 години кожен почергує, ти чергуєш, я сплю, потім змінимось, так щоб ніяка зараза нам сюрпризу не влаштувала. Зона небезпечне місце, кляли її всі, хто міг, а вона все більше і більше злитись починає. Вітер бере в руку залізну баночку, в якій розгорілось маленьке багаття, і гасить його до наступного дня. Ранішні промені світла освічують закинуте підприємство, в якому ночують двоє найманців, Краєвиди навкруги були гарними, звичайним людям не зрозуміти цього, які краєвиди в зоні відчуження, лісна місцевість і тишу, яку інколи перериває кулеметна черга, десь вдалечині зони, то може хтось від радіоактивних собак відбивається, чи може ще одна загублена душа в зоні з'явилась, дивно, де б ще таке могло відбуватись. Після збройних конфліктів Європи, звичайний світ людей перевернувся з ніг на голову, неможливо зберігати мир у всьому світі, навіть тут, де людей не повинно бути від слова взагалі. Вітер підняв голову вверх та вставив цигарку в зуби, припіднявши трошечки свій баф. Роблячи кожну тягу, він повільно випускав дим з рота, що може бути краще ранкової цигарки, тільки, мабуть, смачний сніданок в ліжечку, але не забуваємо, де ми знаходимось зараз. Вітер докурює сигарету і викидує бичок, так що з нього ще жаринки попадали, надіває баф назад і говорить: «Бик, вставай, справа не чекає». Бик зібрався, взяв свій яксу і пішов разом з товаришем. Знову невеличка доріжка, знову дерева, знову ті самі персонажі. Вони майже дійшли до будівлі, саме вона ключ до документів. Вітер придивлюється до будівлі. На безпечній відстані, тут можна зайти по-тихому, як, спитав бик, я залізу через вікно, буду продвигатись по-тихому, а ти чекай тут, займи позицію і прикривай тил. Зрозумів. Вітер залізає у вікно, пробирається вперед, двері всі закриті в цій будівлі, але одна з них була чуть-чуть привідкрита, він дістає пістолет і обережно заходить всередину, де на його голову вже направлений старенький ПМ. Ти хто такий, друже? Говорить йому невідомий чоловік. Пукалку свою викидуй, бо нерви грають. Вітер викинув свій пістолет і просто стоїть. Вічно ви, сталкери, лізете сюди, немає вам спокою чи що? Я навіть розтяжки познімав, бо вже давно ніхто не відкликався, а тут ти. Чоловік зробив паузу, мов би ждав відповіді, але вітер мовчить. Добре, як скажеш. В цей момент вітер різко перехоплює руку чоловіка, не даючи йому змоги прицілитись, дістає свій ніж і наносить два удари в грудну клітину. Чоловік замертво падає, документи з назвою «Виріб 139» є в руках найманця, як і його пістолет. Вітер вийшов з того ж боку, звідки й заходив, аби не попасти на розтяжку цього психа, не факт, що всі розтяжки були зняті. Він просто кивнув головою в сторону бика, і два найманця знову пішли по стежці. Після хвилинної ходьби намалювалась, як на картині, старенька нива. Мабуть, для нас, говорить товаришу вітер, мабуть, я перевірю, чи це не пастка. Вітер стрімко пішов вперед і тут сам того, мабуть, не розуміючи, Бик прицілює свій яксу на нього і стріляє чергою в спину, вітер падає на землю, в той час як бик вихвачує документи з його ослаблих рук, забирає гвинтівку, сідає в ниву і їде. Хотів мене обхитрити, говорить бик сам собі, їдучи в машині. Повноприводний автомобіль просто відскакував з однієї гірки на іншу, довго він так їхав, лісний пейзаж тішив очі найманця, як і документ, який лежав на пасажирському сидінні, як тут перед автомобілем за 100-200 метрів з'явився силует, який націлив на нього пістолет. Це був вітер, весь поранений, він ледве тримався на ногах, але зміг зробити пару чітких пострілів в сторону автомобіля. Тим самим поранений бик просто в'їхав в канаву збоку від лісної дороги, вітер пришкандибав до водійського вікна. Поранений в автомобілі товариш просто сидів і жалісно дивився, його аж переморозило всередині, після чого вітер зробив контрольний постріл, відійшов від машини, кинув пістолет та просто впав на коліна.